Ви знали, що буває мігреневе похмілля? Саме так, я не помиляюся і нічого не обмовилася. Мігреневе похмілля. Я не вживаю алкоголь, бо ненавиджу ось ці всі приємності, ну, приємності, ви зрозуміли, так? Які бувають у людей, які вживають алкоголь увечері, зранку. Але зато Господь Бог, вищі сили, я не знаю, хто ще, наділив мене мігренями. І от я зараз саме вийшла із наступного свого нападу мігрені і поцікавилася, чому я так дивно почуваюся. Перепади емоцій, пригнічений настрій, висмоктав, наче з мене хтось реально висмоктав енергію. Виявляється, що це мігреневе похмілля. По-науковому це називається постдром. Тобто мало того, що коли у тебе напад мігрені, ти перестаєш вірити не тільки в медицину, бо реально не допомагають ніякі ліки. Ти перестаєш вірити у все. Так і ще потім і ось така приємність, вона може тривати добу, може тривати навіть більше. Таке поняття, як мігреневе похмілля. Я колись жартувала з приводу того, що люди бояться постаріти, а я чекаю, коли мені виповниться сорок п'ять років, бо е, чула, що мігрень у жінок, ну, вона в принципі в основному у жінок буває, е, але після сорока п'яти років мігрень наче сама по собі зникає. І я просто чекаю, коли, коли цей момент настане, тому що реально ліки не допомагають. Е, позаминулого разу, коли в мене був приступ мігрені, він був дуже довгий, в мене було п'ять днів мігрені, я поїхала на швидку. На що мені там сказали, ну, тобто, ну, у вас же звичайна мігрень, ви знаєте, що це у вас мігрень. Мені поставили крапельницю, мені нічого не допомогло, і мене просто з тим самим болем. Мені було дуже-дуже погано, я навіть іти нормально не могла, і лікар це все бачила, мене просто відправили додому. Я відмовилася від багатьох продуктів харчування, на які я знаю, що вони можуть спровокувати мігрень. Я не знаю, чому так, можливо, у вас є якісь свої там тригери, але у мене, я помітила, ну, давно, там років вісім тому, я дуже сильно люблю скумбрію запечену. І я помітила, що після того, як я поїм скумбрію запечену, у мене може початися мігрень. І я відмовилася від, від цієї їжі, тому що вона може спровокувати мігрень. Але якби ж це допомагало. Словом, не допомагає нічого. І тому я намагаюся у дні, коли я нормально почуваюся, жити. Я намагаюся створювати для себе комфортні умови, намагаюся створювати життя, яке мені подобається. Тому що мінімум раз на місяць у мене може випасти просто цілий тиждень мого життя.